Сильні опади минулими вихідними перетворили Кривий Ріг на снігове королівство. Але окрім гарного зимового настрою та радості для малечі, снігові замети принесли чимало клопоту. У першу чергу водіям та пішоходам. Розчисткою доріг від снігу у нашому місті займається товариство «Веста Шляхбуд». За останні 3 дні на автошляхи Кривого Рогу було виведено 57 одиниць спецтехніки, використано 560 тонн посипного матеріалу, у тому числі 60 тонн солі. Роботи з розчистки доріг ведуться цілодобово, як повідомив нам телефоном заступник директора товариства «Веста Шляхбуд» Микола Горбенко.
В первую очередь посыпаем и убираем путепроводы, спуски, подъемы, перекрестки, остановки, пешеходные переходы и маршруты общественного транспорта. По звонкам ГАИ, троллейбусов и исполкомов мы выезжаем, посыпаем, где необходимо.
Протягом дня спецтехніка працює, як правило, у мікрорайонах на Східному, Зарічному, Сонячному, адже там і вдень немає великого скупчення машин. Вночі ж розчищають основні автошляхи та центральні вулиці – проспект Гагаріна, Миру, 200-річчя Кривого Рогу, вулицю Мелешкіна та інші. Працівники підприємства «Веста Шляхбуд» наголошують, вони відповідальні за розчистку основних автомагістралей громадського значення, а внутрішньодомові та прибудинкові території чистять від снігу представники ЖЕО. У товаристві «Веста Шляхбуд» працює цілодобова диспетчерська служба, куди можна звернутися у разі необхідності. Телефон 28 39 91.